Показати внутрішній світ через живопис. Івано-Франківську презентували виставку картин художника Нікіти Тітова. Це новий творчий період у кар'єрі митця. Експозицію на власні очі бачила наша Ольга Бабенко і вже готова розповісти нам про неї.
Не плакатами єдиними. 33 живописні картини презентував український художник Нікіта Тітов. Розповідає, вирішив відійти від звичного для нього стилю на користь фарб, якими малював ще на початку 2000-х.
Після Майдану, після хвороби я почав займатися діджитал-мистецтвом, я почав займатися плакатом. І я думав, що саме плакатне мистецтво – це вже подальша моя історія, історія моєго творчого розвитку. Але з часом я зрозумів, що в мене бажання малювати, а бажання знову повернутися до фарб, воно нікуди не поділося. І саме робота з фарбами, робота на полотні, вона мені дає можливість висловлюватися про ті речі, які я не показував у своїх плакатах.
Художник пояснює, плакати – це його миттєва реакція на певні події в країні, а от живопис дозволяє пережити їх крізь власні емоції та почуття.
Живопис – це теж діалог, але діалог він відбувається в той момент, коли глядач дивиться, а автор мовчить. За автора говорять його картини. Якщо плакат – це мова дуже стисла, але лаконічна, чітка і зрозуміла, то тут я можу дозволити собі розповідати про якісь речі внутрі себе, не вдаваючись в якісь от плакатне пояснення. Тобто я даю можливості людям або подумати, або просто подумати самому собі, що би я хотів сказати, зафіксувати суто для себе.
І показує нам свою першу роботу під назвою «Сльоза».
Саме ця сльоза, вона виникла невимушено. Я просто відклав роботу, я побачив, як потекла сльоза, я просто забув, що фарби можуть текти. І я зрозумів, що саме цей момент він не тільки доповнив роботу, а став просто ключовою історією саме в цьому зображенні.
Художниця Світлана Повшик відзначає не лише миттєву реакцію художника, але й зміст, який він вкладає у кожну зі своїх робіт, особливо живописних.
Він для мене це от квінтесенція того правди, болю і шляху його подолання. Мінімальними засобами вкладає максимум інформації і візуалізує направду дуже талановито. Головне, щоб це було вчасно і щоб це було правдиво.
Прийшла на виставку і пані Оксана. Каже, за творчістю Нікіти Тітова вона спостерігає давно, тому хотіла побачити його роботи наживо.
Я стою, напевно, напроти найбільш цікавих для мене творів, двох. Оці два мені найбільше сподобалися.
Але вони всі дуже, дуже вражають своїм, ну, власне, змістом у лаконічній формі, я би так сказала. Але ці дві мені дуже, дуже подобаються. Ну, тому що, може, вони більше не плакатні, а більше мистецькі, я би так сказала. Якщо більшість більш такі плакатні роботи, вони як маніфест якийсь, так? Тобто якась фраза, яку автор хоче сказати в цей момент, то це більше такі мистецькі, ну, як на мене.
Окрім презентації картин, художник ще й читав твори зі своєї майбутньої невиданої книги. Захід також мав благодійну мету – збір коштів для підрозділу Сил спеціальних операцій.